У 2023 році, як і в минулих роках, необхідно сплачувати податок на нерухомість за попередній рік. Платники податків мають отримати до липня місяця податкові повідомлення рішення про нараховані суми податку на нерухоме майно. База оподаткування об'єктів нерухомості є загальна площа таких об'єктів нерухомості. Об'єктом нерухомості є об'єкти житлової та нежитлової нерухомості. <clears throat> Пільги, які надаються при сплаті об'єктів житлової нерухомості. На квартири передбачена пільга в розмірі 60 квадратних метрів, на житлові будинки 120 квадратних метрів. Якщо у власності платника податків перебувають різні типи об'єктів житлової нерухомості, то пільга надається в розмірі 180 квадратних метрів. У 2023 році в зв'язку із запровадженням воєнного стану за 2022 рік є окремі особливості справляння податку на нерухомість. І так, за 2021 та 2022 роки не нараховується податок на житлову нерухомість, яка розташована на територіях, які тимчасово окуповані або велися, або ведуться активні бойові дії. Щодо об'єктів нежитлової нерухомості, то не нараховується з 1 березня 2022 року та по 31 грудня того року, в якому буде закінчено воєнний стан.